Так. Доброго дня, п'ятий клас. Ми продовжуємо вивчати алгоритми і програми із розгалуженням. І сьогодні виконуємо вправу «Працюємо з комп'ютером» з підручника Рівкінда на сторінці двісті двадцять три. Ось, відкриваємо Scratch і починаємо працювати. Перше, що ми зробимо, це виберемо тло і намалюємо на ньому зелений прямокутник. Як намалювати зелений прямокутник? Зараз показую. Отже, вибираємо прямокутник малювати. Вибираємо ось тут. Якщо у вас колір якийсь інший, то спочатку вибираємо зелений і можна яскравість теж вибрати ту, яка вам більше подобається. Також не забудьте натиснути, щоб не було межі, ось цю кнопочку, щоб прямокутник був без рамочки. І давайте, напевно, розмістимо його ось таким чином. Далі переключаємось на нашого виконавця, на нашого котика. І давайте додамо такий от блок. Коли клавішу стрілка праворуч натиснуто, буде виконуватись у нас наступний алгоритм. І ми якраз використаємо блок розгалуження. Якщо котик буде торкатися, в датчиках є блок, торкатися кольору, і натискаємо на колір, і ось тут у нас є така піпетка. Натискаємо на її, натис... наводимось на сцену і вибираємо той колір, який нас цікавить. В нашому випадку це цей зелений прямокутник. Натиснули. І ось тут у нас тепер вибрано зелений колір. Далі. Якщо котик буде торкатися зеленого кольору, то він має повернути в напрямку сто вісімдесят, тобто повернути вниз і переміститись на двадцять кроків. Інакше переміститись на десять кроків. Ну що ж, давайте глянемо, що у нас вийшло. Котика я трішки вище розміщу і натискаю стрілочку праворуч. Якщо я швидше буду натискати, він буде швидше рухатись. І в момент, коли він торкнувся зеленого кольору, тобто блоку, він повернув вниз і почав ніби обходити цей блок. Єдине, що він і продовжить далі рух вниз. Тому якщо ми хочемо, щоб він далі йшов праворуч, то додамо ще блок повернути в напрямку дев'яносто. Ось.
Перемістимо котика на початок. І таким чином ми бачимо, що котик обходить зелену, зелений прямокутник, ніби він обходить перешкоду. Давайте, напевно, ще удосконалимо наш алгоритм. Точніше, створимо ще такий маленький алгоритм, коли на пробіл наш котик буде переміщатися на е, ось цю початкову позицію ліворуч і повернутися в напрямку дев'яносто. Це для того, щоб коли ми будемо рухатись, то котик міг відразу повернутися на початкову позицію. Такий от алгоритм. Будь ласка, повторіть, виконайте. Попробуйте створити алгоритм подібний при руху ліворуч, а також вгору та вниз. Ну, що у вас вийде, подивимося. Дякую за увагу. До наступного уроку.